І всім привіт, друзі! З вами я, Влад Хакер, і сьогодні якісь типа, і ще вчора вийшло типа то, що буде тут в обновленні 3 липня. Ага. Такий цирк. Ага. Ага, понятно. Тут нічого немає. Ні, нового, то щось нове було. Типа, <clears throat> так. От мені цікаво, що під картою. Може, там щось нове є? Цікаво. Так, беремо. І йдемо. І їдемо в аеропорт. Так, зразу, ой. Беремо. Так, спальний. І йдемо за червоною карточкою. Йдемо сюди. Все, її не потрібно. Вибираємо чорний, просто так по приколу. І летим під карту. Все. Так. Ні, ну дивіться, підписники, краще на цьому истребителі їхати, а то він дуже швидкий. Ні, ну якщо вам треба повільно літати, тоді на вертольоті. А якщо вам лінь так довго це все керувати, то просто візьміть його. Так, знижаємося. Так, тут нічого. О, о. Як? Ой. Чуть поганенько. Ну, нічого. Так, і тут нічого нема. Цікаво. Що тут нічого нема. Окей, підписники, пам'ятаєте? Тоді Маша говорила, що якщо там є дитина у вас в тій хаті, то типа це капець. Як мені цей пофіг. Я зараз там вам покажу все.
Підписники, мені скажіть, гарно виглядає Брукхейвен з висоти, подивіться. Тільки що мінус, нема ніяких будинків по сторонам. Типа в центрі всі будинки, всі будинки, а потім по цьому немає ніяких. Так, десь приземлитися, що пробую там на поліцію. Так, підписники. І сьогодні виходить гра в кальмара 3. Це прикольно, а то я люблю гру в кальмара. Так. У мене камера нормально не хоче. Так, ай, стався ж ти. У-у-у. Підписники, це важко. Припаркуватись на поліцію. Все. Є, я припаркувався на поліцію. Все. Все, підписники. Так. Беремо якийсь будинок. Мій найулюбленіший, щоб ви знали, 24-й. Я не знаю чого. Це ще 23-й, то там гарний краєвид. Ну і просто я люблю там. І я зробив собі скін. Я в наступному відео покажу. Або ні, давайте зараз покажу, я зайду в будь-який режим. Так, беремо той. Це ж він? Чи. Так, це він, по-моєму. Так. От він. І йдемо. Так. Фу, хоч би зі мною не було дитини, а то це буде чуть-чуть жорстоко. А тут є щось. Підписники, я в цьому не розбираюсь, я бачив блогер. І ще коли я не знімав, я бачив, що блогери цей другий з Брукхейвеном знімали. Як вилізти? Як?
Ось кімната ця. Підписники. А куди нам? Тут код. А, підписники, у мене появилась дівчинка. Ух. Но ми все одно продовжуємо. Тут кровава картина. А це вже стається страшненько. Підписники, я звідти не міг вилізти і цей, і. Коротше, я просто помер. Спеціально от, все, йдемо ще раз. Отакий він тут трохи виглядає. Чого Реал Мадрид, запитаєте? Я фанат Реал Мадриду. Знаю, хтось підпишеться. Йдемо сюди. І сюди. І кудись. А, ми тут були. Чи ні? Так, підписники. Ми знову тут. Окей, підписники, ну ви хоч би поняли, що тут приблизно, та? А це досі буде за мною? А, вже хлопець. Та ну, а я як завжди буду тікати. Ні, щоб ви знали, я не боюсь. І мене це достало просто. Просто він реально за мною ходить. А ну, робимо те, що робила Маша. Їдемо сюди. І робимо. От бачите? Дивіться зараз. Де тут схил цей? О, тут гарно. Залізти сюди. От бачите? Він на останню секунду просто телепортується. Що, ну так. А, я не прочитав, що він I see you пише. А, він вже help me. Ну окей. Блін, мене так достало, підписники. Коротше, цю прокляту хату видаляємо. Видалити. Все.
Я попробую сховатись від дитини в цьому будинку, коли зараз вийде час, і я заспавню якийсь будинок і закриюсь. Підписники, прикиньте. Зараз почекаємо 4 хвилини. Почекаємо. Стоп, підписники. Так вроді цього ж не було. Чи це мені так здається вже? Так і що буде довго за мною бігати. Ай, хлопець уже. Що ти пишеш? Може, прочитай. Та ну, чого іменно за мною? Дивись, скільки тут народу. На, причепись до неї. Що іменно до мене? Скільки там ще 3 хвилини? Підписники, я зупиню відео, то це буде дуже довго. Я тікати 3 хвилини. Підписники, чисто як я тікаю. Скільки там іще одна хвилина 45. За що ті, що так багато? Ну що тобі допомогти? Ну що тобі допомогти? Help me. А що help me? Підписники, я просто щось не розумію. Що йому треба допомогти? Ай. Ну, не получится отак. Дивіться. Подумай, що я хочу. Ай! Ай, я не встиг. Эй, иди сюда, пацан. Пацан. Сюда. Блин, не получается. Ай. Скільки там? 35. Окей, побігаю так. Щоб дуже знав, дивився.
Так, все, підписники. Ставимо, хай буде цей. І швидко, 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 швидко! Закрийся! Ні! А, ні, будь ласка, не треба. Що ви робите? Дай я уб'ю тебе! Ні, ні, будь ласка. О, підписники. Він мене чуть не вбив. Ой. Я не можу рухатись вообще. Ой. Ох, він пропав, це то. Він ой, він взяв сокиру, от, бачите? І вбив мене. Ай. Будь ласка. Да покажіть. Що ви що? Help me. Ugh. Підписник. Ой. Ой. Іду в лікарню, короче. Ох. Ах. Ніколи не йдіть в ту заброшку. Ай. Будь ласка, допоможіть. Я вмираю. О, окей. На цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер. І на цьому у нас все. Всім па-па.